В Кіровограді молодь наряджала дерева. Так відзначили Міжнародний день землі і нагадали дорослим, що варто більше часу приділяти облаштуванню рідного міста. Акцію назвали «Місто моєї мрії». Яскравішими вирішили зробити алею на проспекті Комуністичний. Дерева прикрашали різнокольоровими стрічками та власноруч зробленими виробами. Кілька каштанів учасники акції вкутали в плетені полотна. Кажуть, усе зроблено із міцних матеріалів, аби прикраси зберігалися якомога довше. Кожне дерево – це особливий образ. Розробляли його всі разом на заняттях у гуртках.
Коли робиш на звичайній виставки якісь поробки та картини, то небагато людей можуть прийти та подивитися, адже не, не у всіх є час або бажання. А коли ти робиш це на вулиці для е, перехожих, то це вже ближче стає до людей. І вони проходять і бачать це, наприклад, по дорозі до школи або на роботу, і вони посміхаються тобі, коли бачать цю красу.
Дать клич для того, чтобы украшать дальше деревья по коммунистическому, э, делать ландшафтный дизайн, то есть чтобы предприниматели, банки, которые здесь находятся, страховые компании, э, также э, привлекались к этому, к этой акции, вот, и украшали возле себя деревья. То есть мы сделаем коммунистический таким ярким, красивым.